Виступом оркестру декілька разів зривали овації. Так, в одному з ліцеїв Дніпра розпочали ярмарок військових професій. Поки в одній стороні представники територіального центру комплектування розповідають характеристики дронів, на іншому боці зали діти розглядають макети мін. Один з учнів, 15-річний Дмитро, пробує втримати в руках гранатомет. Каже, вражений розмірами та вагою цієї зброї.
Я дізнався про назви бронетехніки, як що захищає, скільки що важить. Це було цікаво. Ну, щоб можна було захистити свою рідну країну, щоб її не могли завоювати просто так, і щоб ми могли бути незалежними.
Крім дронів та мін, на ярмарку по складових розбирають й військову аптечку, а також вчать дітей правильно накладати турнікет та допомагати з евакуацією поранених. Як зафіксувати травмованого разом з бойовим медиком показував восьмикласник Олександр.
Якщо ми її надінемо отак на пораненого,
Начебто я усе таке знав, але було дуже цікаво дізнатись про все це більш детальніше. На фронті це насправді не дуже смішні речі, це страшно, але треба сподіватися на найкраще завжди.
Опанувати будь-яку з професій підлітки можуть у вищих військових навчальних закладах. Після музичного виступу бійців доєднатися до такого оркестру захотіла учениця Емілія.
Мені це дуже подобається. Ну, якби дарувати людям радість — це, ну, добре. Те, що нам все показували прямо от наглядно, то есть, щоб можна було це потрогати чи якось так, ну, це, можливо, більш всього здивувало.
Рік тому закінчив школу із золотою медаллю, а опісля вступив до військового ВНЗ курсант Єгор. Каже, доєднався до військових, бо вирішив піти по стопах батька та дідуся.
Я не бачив себе в якомусь цивільному офісі, не хотів все життя просидіти за столом. Трохи незвично, але дуже приємно направляти, можливо, інших людей те, на що подобається мені.
Подібні ярмарки військових професій для учнів 8-11 класів проводять в цьому закладі кожні півроку, каже директор ліцею Роман. Додає, близько 10% його випускників стали курсантами.
Є діти, які обирають саме таку професію. Дуже багато випускників, які зараз знаходяться на захисті кордонів України. Виховуємо підростаюче покоління, формуємо національно-патріотичний дух.
Кожен має знати основи домедичної допомоги, візуально розрізняти снаряди та вміти користуватися зброєю, каже старший офіцер відділу рекрутингу Віктор. Чоловік додає, для курсантів військових ВНЗ навчання безкоштовне.
Далі це забезпечення речовим майном, забезпечення харчуванням, забезпечення проживанням.
Скажімо, багато-багато якихось переваг, плюс за це ще курсанти оплачують певні кошти, грошове забезпечення. Курсант, який завтра випуститься, він буде знати, що у нього є майбутнє.
Аби показати й інші професії, на наступні ярмарки залучатимуть більше військових. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.